Чоловік мій дізнався таку звістку, що наше селище було в окупації. Його це дуже збентежило, тому що я залишалася з двома дітьми саме в цьому селищі. І він повернувся додому, їхав додому в одному автобусі, і в нього ще й водій запитав, куди ви їдете? В вашій області дуже зараз великі йдуть бойові дії. Я знаю, що він в мене сильний, він витримає, він обов'язково повернеться додому, до своєї родини.
Вітаємо вас з поверненням.